Усім привіт! З вами я, Hukron. І давайте ми пограємо в легендарну гру. Це називається Стендоф. Ну і я вам хочу сьогодні поговорити. Ну, що я нормально граю, да? Напишіть в коментарях, чи я нормально. Я хочу, ну, так красиво грати, бо трохи не можу так грати. Напишіть, як ви граєте від початного рівня до високого рівня. Поняли? І давайте граємо. Щось довго загрузка. Це жах. Ну, да. Кому це задрало, напишіть в коментарях. І давайте ми, ну, скільки у нас цих штучок? Ну, хотів би я цей великий бокс купити. Ні, він буде, якась фігня випаде. Купляємо цей сундучок. Хай би щось випало, будь ласка, хай би щось випало. І вам що з цього меню випало? Напишіть в коментарях. Окей. Мені випав цей скінчик. Щоб брали лише спецнази. Це все. Ну, красивий, красивий, що скажете? Напишіть в коментарях, чи красивий, чи ні. Давайте в командний бій пограємо. Ну, давайте. Погнали. Погнали. Чекаємо загрузку. О, круто! Катка. То, що треба. Ну, хай буде. Погнали. І так, наш етап просто виграти. Мені треба стати спецназиком. Спецназ. Все. Давайте цю зброю, який випав скінчик. Так. Мене вбив цей читер зі цієї снайперки. Ну, мене це не дивує. Ну. Як? Я думав, що просто і тут нікого немає. Він є. Ну, я стріляю по ньому. Ну, скрився. Да, скрився. І починаю когось вбивати. Я вбив одного первого. Або знешкодив. Ну, це ж не знешкодив. Погнали. Граємо. Ну, цю збройку. Ну, мене це не сумує. Я первим може бути лідером. Я лідер.
Ну, давайте, погнали. Щось ці быстро набрали шістерку. Мені не кажется? Напишіть в коментарях. Давайте знешкодимо інших. Як? Як? Питання. Знешкодив його. Давайте погнали, граємо. Когось. Цього пацана я не можу, ну, знешкодити. Цей пацан дуже нормальний. Грає в стендоф, походу, кожен день. І давайте, погнали. Мене знову цей знешкодив пацан. Ех, це інші. Це коли мене вбив, ну, знешкодив інший. Давайте погнали з винтовкою, якщо так. Стріляємо, стріляємо. Нам треба, ну, когось знешкодити, щоб бал получити. Цей читер. Ну, з винтовки вряд ли. Ого, який ти читер. Стійте. У них 30! Я в шоці. Мені треба швидко набрати нове. О, добре, що я цього пацана виробив. Давайте, погнали. Стоп! А як у нього безконечно? У нього що безконечно? У нього є ПК. Я не знаю, як далі виживати проти цих пацанів, мужиків. Я не можу далі так грати. Не можу. З такими читерами. Вибачте, будь ласка. Я з такими читерами не можу грати просто. Знову цей пацан зі своєю винтовкою. Я бачив тебе. Хтось його підстрелив случайно. <laughs> Пац, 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 пац. Я зразу два виробив. Що за читер? Як він виліз? Напишіть в коментарях, як він виліз. Просто-напросто. Я хочу вам сказати щось, що з цими читерами невозможно грати. Просто-напросто ви можете, ну просто-напросто можете, ну, видалитись від цього відео, ну, від цього. О, пацани тут є. Скриваємося. Є, привіт! Ух, мінус перший. А я що не. Знову зі цією винтовкою. Як він читер такий? Він зі своїм калашом. Кстати, хто знає про закулісію? Напишіть в коментарі, що це таке. Я знаю, що це, але я вам потім розкажу. Чуть-чуть позже. Окей? Давайте, погнали.
Знов цей снайпер. Мені треба. Я його знешкодив. Він не вспів добігти, і я його знешкодив. А він мене знешкодив. Треба його знешкодити. Як він. Я що, ухилився від. А, він вбив мене. Ці пацани взагалі читери. Мені треба їх сильно знешкодити, щоб їх тут навіть не було. У нього пістолет є. Давайте. Я знешкодив. Є. Як він міг? Як? Як питання одне? Як він міг через стіну? Ну, давайте поговоримо про моє життя. Да, я трохи прихворів, що в мене температура ночі піднялася. Ну, 37,6. Да, на 1 градус більше. Да? Ну, мені просто треба вилікуватись. В якомусь там році, ну, в якомусь там ролиці я вам. Я не буду кашляти, окей? Давайте поговоримо, що в мене зараз. Так, у мене багато скінів, у мене багато чого. І мені треба видалитись, бо ці читери набрали багато, терористи. Ну, я вам хочу сказати, що ці терористи сильніші. І терористи — це погані люди, як бандити, які обкрали банк. Потім, ну, знешкоджують багато поліцейських, і це називається терорист. Поняли? Хто знає, що це таке терорист, я вам скажу. Може, колись. Ну й мені було з вами цікаво. І давайте попрощаємося. Усім пока. До побачення.